Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Одіозний Ляшко потрапив у центр нового скандалу, який починає набирати оберти, та цей раз обвинувачення звучать особливо серйозно. Виявляється, що екс-нардеп з вилами та коровами Олег Ляшко, який зараз перебуває в складі ЗСУ, опинився під шквалом критики через його поведінку та дії в армії. Здається, що тут відбуваються справжні коктейлі з корупції, фальсифікації документів, плутанини зі званнями, вечірок у караоке та навіть погроз військовим. У центрі уваги цієї суперечки опинився сам Олег Ляшко, якого знають мільйони українців як колишнього нардепа, але тепер у новій ролі військовослужбовця. Річ у тім, що Ляшко, навіть не маючи військового досвіду, взяв на себе відповідальність за керівництво батальйоном ударних безпілотників у 63-й окремій механізованій бригаді. Це рішення шокувало багатьох, адже воно виглядає надзвичайно неочікуваним. Однак, за словами військових, Ляшко абсолютно некомпетентний у цій справі. Він не розуміє, як керувати засобами безпілотної авіації та іншою військовою технікою. І це підтверджується думкою тих, хто працює безпосередньо під його керівництвом. Звинувачення проти Ляшка не обмежуються його нездатністю керувати військовими операціями. Військові також заявляють про його недбале ставлення до служби та втручання у військові процеси. Його накази, як стверджують солдати, часто приводять до втрат техніки та порушують ефективність бойових операцій. Як то кажуть, не вміють – не берись. Але пан Ляшко вирішив, що якщо він був якоюсь важливою фігурою давно в Раді, то й у ЗСУ також може керувати парадом, а вила часом не забув, аби додати епічності. Ну і навіщо цей весь цирк? Імовірно, пан Ляшко надів собі корону, але чи не варто забиратися з лав ЗСУ, якщо від тебе там нема ніякого толку? Зробити з людини керівника, коли він абсолютно повний нуль у цій сфері. А чим думали там? Чи можливо і тут усе робиться за звичайнисінький хабар? Найцікавіше те, що сам Ляшко коментарів не дає. Дивно, бо раніше його не потрібно було навіть питати їх, щоб почути красномовну відповідь. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланням в описі.